Як виглядає класична пенсія розвідника і через який, і через який час можна е, роз, е, прибрати цей гриф секретності?
Пенсіонер, ну що?
От щоб прийшла людина на інтерв'ю та й розказала.
Це ж залежить від, скажімо так, особистих якостей більше людини. Хтось захоче розказати, комусь нема чого розказати, таких теж досить таки багато. Ну так що, коли людина займалася, скажімо так, збором загальної інформації, наприклад, ну, ви думаєте, що там є багато якихось цікавих історій?
Тобто у вас немає заборон?
Ні, але це рутинна робота, яку треба робити. Кожного дня інформація ж має йти про ті чи, ті чи інші країни, події і так далі. Ми не рекомендуємо нікому це робити, але сказати, що такого нема, теж не буде неправдою. Бо інакше, як би ви дивились певні передачі і фільми, я не кажу українські, з інших країн. Вочевидь, таке інколи буває.
Ну, тобто там умовна людина тридцять років, наш розвідник пропрацював в Росії.
Я б скажу, більшість таких людей просто не захоче говорити, бо це може підставити їх під удар. Це те саме, як я вам казав, що хтось бігає, кричить, я там розвідник, спецслужбіст і так далі.
Ага.
А потім дивується, що не він же дивується, на жаль, а інші, що як його там вбили під десь біля квартири.
Ну, тобто це питання життя і смерті.
Ну нащо? Це просто зайве.